Зрозуміло, що то місто, в якому без хабаря тобі піздець. Причина в тому, я не підарас, я так скажу, 21-й – це справжнє очко.
Зустрічайте на сцені інтелектуальний, харизматичний красавець Костянтин Мірошниченко!
Вимикай. Так, добрий вечір всім. А поаплодуйте, будь ласка, хто нещодавно перейшов на українську мову? Є такі в залі? Що, нема? Я один поаплодую сам собі. Є такий момент. Я нещодавно зрозумів, що мислити українською – це відкриває набагато більше сенсів в житті, починаєш набагато більше розуміти. От, наприклад, навіть в назвах міст є дуже багато закодованої інформації. Наприклад, є таке в Росії місто Хабаровськ. По одній назві зрозуміло, що то місто, в якому без хабаря тобі піздець. Так. В Чехії все також дуже просто. От дивіться, є місто Прага. Це місто для тих, хто чогось прагне. Якщо це для вас складно, нічого страшного, поруч є місто Кладно. А для кого місто Табор, я думаю, всім і так зрозуміло. Так, всім, але не Рамзану Кадирову. Це людина, яка додумалася тримати свого коня в країні, де дуже багато циган. І потім... Так, дякую, дякую, дякую. І потім він ще такий думає, блін, ну чому мого коня там цигані вкрали? А він в Чехії, а в Чехії треба розуміти, що це не найгірше, що може трапитися з твоїм конем. Бо тут ще й казахи живуть. До речі, в Казахстані нещодавно зачинили Макдональдс. В них проблема така. Так, дівчата, дякую, дякую, дякую. В Казахстані зачинили Макдональдс, в них проблема така, в них проблеми з поставками м'яса з Росії. А ми всі з вами знаємо, що все м'ясо з Росії зараз поставляється в Україну. Так, дякую, дякую, дякую. Ви знаєте, російське суспільство дуже давно готували до мобілізації. Посудіть самі. Навіть головний музичний фестиваль в них називається «Новая волна».
Але ж кого вже призивати? Зеки були, психи були, залишились, мабуть, студенти. Заходить такий викладач в аудиторію. Товарищи студенты, кто хочет получить зачет автоматом? Ви знаєте, в Росії вже така важка проблема, як мотивувати людей. От нещодавно депутат Держдуми Сергій Аксьонов запропонував таку нову ініціативу. Він пропонує саджати всіх людей, які не встають під час виконання гімну Росії. Я вважаю, що це офігенна ініціатива. І в першу чергу треба вмикати гімн Росії в російських окопах. По-перше, нашим військовим буде трошечки легше. А по-друге, уявіть, як веселіше стане читати кожного ранку сводки від нашого Міністерства оборони. Вчора ліквідовано 500 росіян та 500 осіб без громадянства. Так, ви знаєте, взагалі в пропаганді в російській є таке дуже багато від радянського ще, і мені завжди було дивно, як ті пропагандистські штампи взагалі працюють. От дивіться, в Радянському Союзі був такий пропагандистський штамп, що СРСР – це 1/6 часть суші, це типу дуже багато. Але це ж багато лише для тих людей, які ніколи з СРСР не виїжджали. Бо якщо 1/6 часть суші в СРСР – це багато, то в Японії, наприклад, 1/6 часть суші, цим же ж навіть поснідати не можна. Так. Доходить. Так, дякую, дякую, дякую. Ви знаєте, ще один такий дуже важливий елемент пропаганди – це віра. Але на мене то взагалі ніколи не працювало, бо в мені нема нічого святого. Чому? Тому що я працюю математиком в онлайн-казино. Так. А коли люди це чують, це зазвичай викликає три реакції. Перша від дівчат. Дівчата питають, а це теж рахується, що айтішник? А друга реакція – це від людей, які ніколи не грали в казино. Вони такі кажуть, ух ти, а в казино справді існують великі виграші? Відповідаю, великі виграші в казино – це як фотографії супутника Сергія Притули. Всі знають, що вони є, але тим, хто скидує по 5 гривень, їх ніхто показувати не буде.
Так. Дякую. І третя реакція від людей, які грали в казино, вони кажуть дуже просто: ах ти ж підарас. Так, дякую, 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 дякую. Я не підарас, причина в тому, я не підарас, я дуже традиційна людина, і я дуже шаную наші українські традиції. Поаплодуйте, будь ласка, хто знає таку традицію виставляти гарбуза. Так, є така українська традиція. Раніше українські жінки, коли їм не подобався їх чоловік, вони виставляли гарбуза, а не свою жопу в Інстаграм. Так ось, так. Так. Я потім перегляну ваш Інстаграм, дякую, дякую, дякую. Так, і проблема в тому, що з усією оцією традиційністю своєю, я коли йду на Хеллоуін по вулиці, бачу оці гарбузи, то в мене питання, а звідки стільки відмов? Типа, що таке сталося вчора? Це що, оргія на Щекавиці вже відбулась? Як у будь-якої людини, яка дуже давно в професії, в мене зазвичай дуже багато профдеформацій. Я у всьому житті бачу елементи казино. Для мене Україна – це одне суцільне казино. Чому я так вважаю? От дивіться. Перше, Україна – це зал ігрових автоматів. От у Тіндері. Тупо як в залі ігрових автоматів. Значить, так от проходиш, значить, і отак от обираєш, дивишся, скільки гарних, думаєш, зараз грати буду. Підходиш до найгарнішого і кидаєш одну монетку, другу монетку, третю монетку. І чекаєш, доки машина тобі дасть. Так. Але може так статися, що машина тобі не дасть, і, звичайно, як у будь-якому залі ігрових автоматів, на виході є старий знайомий автомат «Однорукий бандит». Дякую. Ще Україна – це блекджек. От дивіться, от для мене особисто 21-й рік це був такий фіговий, я так скажу, 21-й – це справжнє очко. А 22-й – це вже точно перебор. Так, і Україна – це рулетка. Чому я так вважаю? Ну, тупо візуально. От як виглядає рулетка? Червоний сектор, чорний сектор, червоний сектор, чорний сектор. І один на чолі зелений. Бандерівці та Зеленський.
І наостанок хочу сказати, що головна моя асоціація казино з Україною – це те, що казино завжди перемагає. Ніколи не грайте в казино та ніколи не нападайте на Україну. Слава Україні!